Всім привіт, з вами я, Фенікс Розенте, і сьогодні ми будемо говорити з вами про психіку. Дивіться, психіка людини — це то, що ми восприймаємо всерйоз, не всерйоз, як ми восприймаємо його, як наш мозок його хоче восприйняти в себе. Дивіться, наприклад, сьогодні у нас тема страхи. По суті, страхи — це то, що то же саме, що і трахи, тільки з буквою С. Шутка. Це взагалі не трахи і близько. Так що це страхи, це то, що храниться в наших головах, на подсознанні, і то, чого ми боїмося. Ну так тепер подумайте, чого тисячі мільярдів людей, <laughs> ну не тисячі мільярдів, а 8 чи 14 мільярдів людей на планеті бояться. Чого? Причина. Чому і як? Я дам вам дуже легку відповідь. Коли людина щось побачила на подсознанні, ну, дивіться, коли людина щось страшне побачила, або там, ну, люди рождаються з всякими, їм там розказують, що о, це таке зло велике. Гріх, гріх, зло, зло велике. От, наприклад, ти в вікні побачив, як літає скатерка, а це була штора, і ти все. Демон літаючий. От мого друга Льоші, да-да-да, якщо ти дивишся відео, то мені розказував це все Паша, не забувай. То, що в нього телефон літаючий був, в 3 часа ночі він гуляв на корабліку в другій школі. Мене ви не знайдете, я зараз не в Україні. Хто знає, де я? Лайк. Може, хтось знає? Може. Але точно не ви. Льоша може знати. Льоша, от Льоша такий щур, що він зараз спитає в Кирила, Кирил спитає в Паші, Паша спитає в Олега, а Олег спитає в Кирила, Кирил спитає в Паші, а Паша спитає в Олега, а Олег знає. Ну, всі мої друзі, коротше. І він знає якось. Зараз вспомню, що мені про нього Паша розказав. Що він бачив, як літаючий телефон літав в нього в 2 часа ночі. А, я вам не розказував про його сонний параліч. Ну, не сон, не дуже сонний параліч, типа, а такий сон містики. Коротше, в нас є такий дворик там невеличкий, заброшений, можна сказати, по якому ми все время лазимо. На одній стороні живе людина, а на другій його стороні ніхто не живе.
Заброшений сарай уже там. І ми, короче, починаємо балуватись, веселитись там, а потім це все лишається у нас на подсознанні, а коли ми дивимося, що всякі страшилки, от, наприклад, вийшов же цей монстр, що їсть все. Цей африканський монстр, он ест все своїми кльовами, даже людей. Вообще це. <laughs> Ну, вообще. І потім ми продовжимо про це все говорити. Але в нього случилося таке, типу, йому приснився чудик, і як він бігає. А ще є така глава, як фантастика. О, та й що ж. Продовжуємо говорити. Дивіться, то я говорив про мого друга Лешу. У нього був случився один раз сонний параліч, ну не дуже такий. Я вам вже розказувала, то, що в нас така місцевість, де ми любимо лазити завжди. І тут йому він просипається в 3 часа ночі в холодному поту від одного сна. Знаєте, від якого? В нього був сон, що він біжить на той самий дворик, перелазить, а за ним біжить таке чорне чудовище з рогами. Ну, звісно, похоже на чортика, але я вам скажу чесно, чортики без рог.
Вони вообще без рог, я вам отвечаю, пацани. У них нема ні єдиного рога. У них немає рог. Це все видумки, що чортики з рогами. Вони просто як, ну, темні. Просто темні. У них немає ні оцих рогів, що їм придумають. Це все забобони. Так що я вам скажу? Ой. Фантастика — це то, що ми собі накручуємо, що ми представляємо собі, що у нас в голові залишається на подсознанні. От, наприклад, якийсь чел цей депнувся. Ой, Боже. Яке депнувся? Да здравствует Казич, так сказать. У мене чого тіло просвічується? Але це плече просвічується. Я руку туди просуну. Шутка. На самом деле, якийсь чувак просто випив 50, не, яких 50, 150 грам, йому стала дурочка в головці, він зробив якусь графіку для того, щоб нам було інтересненько подивитись, заробив на цьому мільйони, а ми просипаємося в холодному поту через те, що у нас лишається на подсознанні то, що нам не дає спати. Всякі кошмари сняться. Щас, чекайте секунду. Буду з вами говорити, як цей церковний. Так, а тепер подумайте, чого у всіх людей на планеті Земля проявляється страх. І це не трахи, це страх. І чого, і від чого появляються ці страхи. Подумайте над цим. Я вам скажу дуже просто. Просто якийсь чел випив 150 грам горівки і заробив на цьому гроші. Все, що я вам можу сказати. Ай, а тепер насчет цих. Насчет його снів. В нього був сон, що він в 3 часа ночі гуляє по парковці. Що на нього нападають всякі рогастики. І, коротше, всяке таке. Так що думайте, думайте, чого ви дивитесь цю херню. І чого ця херня вам потім сниться.
Я все понял. Я все понял. І знаєте чого? Через те, що діти грають всякі в различні ігри. Красная дверь, желтая дверь. Начинают себе накручувати потом. Потом залізають в своє подсознание. Голос помінявся у мене просто. Потом залізають в своє подсознание. Потом залізають в своє подсознание, ви понимаете? І починають там ритися, копатися. Оце все красная дверь, жовта дверь. Людина входить в астрал. Всякі там бачить я не можу це об'яснити. Всякі там тіні бачить, що їй розказує щось. А, сьогодні ще ж б'ється Даня Мілохін і Арік Сігма. Так що не знаю, що сказати насчет цього поводу. Не знаю, не знаю. Я сказав все, що знаю. Давайте ще раз.
Тепер я розкажу вам не з собою. Того, що я тільки що сказав, це все пиздёж. А чого? Того, що я не гадаю на свічках, пацани. Просто люди лізуть в своє подсознання, щоб зламати собі психіку. У мене до плече просвічується. Це нормально? І це не ефект, я заберу плече, воно не буде просвічуватися. Дивіться, поставлю так, не буде. Поставлю плече, просвічується. А, я понял. Тень від планшета до планшета. Равномірність. Того і просвічується. Ніяка це не містика. Так що так. Не лізьте в свою психіку, не визивайте пікових дам, блядь, щоб потім вам не давали спати. І це все з вами не буде. Все. Everybody, пацани. Чекайте мою калібровку.